Ми продовжимо включення з кулуарів парламенту. Поряд зі мною Ганна Герман, народний депутат, яка представляє фракцію Партії регіонів. Вітаю вас, Ганна Миколаївна. Ганна Миколаївна, напередодні ви звернулися до депутатського корпусу, до колег народних депутатів, щоб сьогодні зранку покласти квіти до пам'ятника Шевченкові і вшанувати великого Кобзаря, тому що сьогодні дійсно виповнюється 152 роки з моменту перепоховання його останків. Чи відгукнулися народні депутати і хто був присутній на покладанні квітів?
Це було дуже приємно, що депутати так сприятливо і приязно сприйняли пропозицію вшанувати 22 травня, таку сумну дату, 152 роки від того, відколи прах Шевченка вернувся на Україну. Депутати відгукнулися, і це ми вперше в Україні цього року депутатським корпусом прийшли зранку до пам'ятника Кобзареві біля університету Шевченка, університету, котрий колись називався університетом Святого Володимира, де тіло Шевченка, так само гріб Шевченка, домовина Шевченка перебувала, коли Шевченко ту свою сумну останню подорож здійснював з Петербурга до Канева. І ми поклали квіти, ми зійшлися разом, разом заспівали заповіт, і це було дуже зворушливо.
А ми це які народні депутати?
Пізніше всі, хто пошанував Шевченка, всі до Шевченка прийшли. Я тут нікого не ділю на жодні фракції, на політичні партії, але всі депутати, котрі поважали, що Кобзар для них дорогий і пам'ять про нього дорога, прийшли. Після цього приїхав президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр України, весь склад Кабінету міністрів, і теж і вони вклонилися Кобзарю, співали «Думи мої, думи мої». Було багато інтелігенції, поетів, художників, громадських діячів, музикантів. День був погідний, сонце не пекло, і така була така, знаєте, мінорна атмосфера пам'яті Тараса Шевченка, пам'яті Кобзаря. І я тішуся тим, що ми це зуміли так гідно зробити. Тим паче, що сьогодні ще одне свято. Сьогодні День літнього Святого Миколая. І я так само вітаю всіх Миколаїв, всіх Микол з тим сьогоднішнім святом.
Ганна Миколаївна, те, що, якщо згадувати те, що напередодні то обговорювали в сесійній залі, масові заходи, мирні зібрання, знову ж таки проводимо аналогію з вшануванням Тараса Шевченка, не було провокацій, не було маніпуляцій. Ви сказали, дійсно не поділяєте народних депутатів на фракції, на те, які вони ідеї сповідують.
Сьогодні справді ми переконалися, що ім'я Шевченка – це об'єднуюче ім'я, це об'єднуюче начало для всіх нас. І те, що так мирно, так лагідно Так, з такою великою любов'ю і пошаною відбувалося вшанування сьогодні біля Тараса Шевченка. Те, що президент, як кожного року і цього року, прийшов вклонитися разом з іншими президентами, всі три президенти України і також чотири президенти, властиво, бо був і Леонід Кучма, був Віктор Ющенко, був Леонід Кравчук, разом з президентом України Віктором Януковичем вони вклонилися Кобзареві, і в цьому відчувалося це символічне об'єднання всього народу, всіх людей, які голосували за різних президентів, але всі так само люблять і шанують Шевченка. Я вважаю, що сьогоднішній день для України є прикладом того, як ми повинні жити в суспільстві, як ми повинні шанувати одне одного і загальні цінності.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Ганни Герман, народного депутата від фракції Партії регіонів.